Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу, благословенного дня, нехай Бог береже вас. Пізнання Бога – це віра в Бога. Пізнання приходить декількома способами, і вся Біблія це відображає. Буває, Бог когось вибирає, і Бог може напряму спілкуватися з цими людьми. Але більшість людей спілкуються з людьми, яких вибрав Бог. Якщо подивитися на початок, Бог вибрав Мойсея, і Бог спілкувався з ним. А от Ісус Навін, він служив Мойсеєві. Як Ісус Навін пізнавав Бога? Через Мойсея. Ізраїльський народ, як він мав пізнавати Бога? Через Мойсея. Вони цим знехтували, і вони всі полягли в пустелі. Для цього Ісус створив церкву, для цього є люди Божі. Через церкву, через людей Божих ми пізнаємо Бога. Ісус обрав учнів, бачимо апостолів, 12 апостолів. Є велика кількість людей, Він проповідує їм, а є учні, є апостоли. І що далі відбувається? Він посилає апостолів у весь світ. І більше того, апостоли пишуть Новий Завіт. Ісус Христос сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь».